Не працює. Не працює. Слухала.
Це ваш
Да де? А який номер?
вісімнадцять. Макс, подай
Так ви, да чого ви мене обдурили обоє? Я вас питала.
Які надо вісімнадцять?
Не бачу, очі, очків не взяла.
Я не побачила, я думала.
Я вибачаю.
Все. Так, а чий у вас був?
вісімнадцять.
Там, де пусто, голубеньким засвітилося.
Ага, там по сканеру пальця, да?
Це Луценко.
Так, прошу тоді депутата додати в реєстрацію, що присутній. Ігнатій Ольга Іванівна.
Оце просто добре.
Нікого не знято, тут був вільний пункт. Вже у нас ні. Так, значить, на позачергову сесію Березанської міської ради зареєстровано шістнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, проект порядку денного розданий. Запитання, пропозиції, доповнення є, заступники, депутати. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За шістнадцять. Перше питання порядку денного про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно. Доповідає Осадча Світлана.
До Березанської міськради звернулось управління освіти, молоді і спорту з клопотанням щодо здійснення державної реєстрації речових прав на Березанської міської територіальної громади на Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», до стадіон, будівлі стадіону. Прошу задовольнити прохання здійснити державну реєстрацію права комунальної власності територіальної громади на Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Управління освіти, молоді та спорту підготувати всі документи для оформлення та реєстрації в установленому законом порядку речових прав на майно і подати їх до реєстраційних органів.
Запитання, пропозиції, доповнення. Ми ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Івченко Ігор Петрович.
Як перед цим Олег Володимирович сказав, починається будівництво активних парків. Для того, щоб прийняти участь в дане питанні, необхідно виготовити перш за все проєктно-кошторисну документацію. Тому е, пропонується внести зміни саме до даної програми і передбачити в ній фінансування на виготовлення проєктно-кошторисної документації в сумі мільйон чотириста дев'яносто гривень.
Ми закладаємо суму, оскільки нам надали декілька пропозицій, це максимально, я знаю, ми ще будемо уточнювати, торгуватися, щоб зменшити цю суму, але заложимо поки таку суму. Ну, в подальшому, я думаю, що ту частину, яку ми не використаємо, ми перерозподілимо на наступні цілі. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Пікова Наталія Василівна.
До бюджету громади плануємо виділити кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт, відновлення та благоустрій спортивного майданчика Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» по вулиці Героїв Небесної Сотні, дев'ять, в сумі мільйон чотириста дев'яносто тисяч гривень. Також до бюджету громади надійшла субвенція з державного бюджету на виконання заходів, що здійснюються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі шістнадцять тисяч чотириста.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про розгляд запиту прокурора Баришівського відділу Броварської окружної прокуратури щодо визнання визначення представника потерпілої юридичної особи. Доповідає Маслізова Олена Олександрівна.
Шановний Олег Володимирович, відповідно до статті двісті двадцять другої Кодексу процесуального України, з метою нерозголошення матеріалів досудового розслідування, прошу зараз залишити, з вашого дозволу, щоб залишити лише депутатів.
Прошу всіх, хто не депутат, залишити.
Після,
Продовжуємо засідання сесії після короткої перерви.
До контори підійди, же ж. Я ж сказав, до контори.
після обговорення запиту Баришівського відділу Броварської окружної прокуратури пропонується даний проект рішення про розгляд запиту прокурора Баришівського відділу Броварської окружної прокуратури щодо визначення представника потерпілої юридичної особи. Відповідно до статті десять Закону України про місцеве самоврядування України, статті п'ятдесят п'ять Кодексу Кримінального процесуального кодексу України, розглянувши запит прокурора Баришівського відділу Броварської окружної прокуратури Миколи Сенька двадцять шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят два дроб один сорок один двадцять три вихідний двадцять п'ять у зв'язку з здійсненням досудового розслідування кримінального провадження від сімнадцятого одинадцятого двадцять другого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, міська рада вирішила запит прокурора Баришівського відділу Броварської окружної прокуратури Миколи Сенька двадцять шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят два дроб один сорок один двадцять три вихідний двадцять п'ять у зв'язку з здійсненням досудового розслідування кримінального провадження, остання цифра тридцять п'ять вісімнадцять одинадцять двадцять два, за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України про надання копій документів на представника потерпілої юридичної особи, взяти до відома. Друге, відмовити задоволення запиту надання запитаної інформації, оскільки Березанська міська рада не вважає себе потерпілою стороною у кримінальному провадженні відповідно до вимог статті п'ятдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Копію даного рішення направити прокурора Баришівського відділу Броварської окружної прокуратури Миколі Сеньку. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з регламенту децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Питання різне. У нас роботи тривають, канікули починаються. Як там у нас випуска сьогодні?
Все добре. Пройшло, свята пройшли, та ніяких ніде.
Всі задоволені?
Всі задоволені, батьки задоволені, діти задоволені, пі- підуть на канікули. На два тижні буде, будуть вже таборі.
Діти дуже задоволені.
Що, що?
Діти дуже
І батьки дуже задоволені. Ну, задоволення може вистачить на два тижні, а далі будуть.
Батьки не дуже, бо дітей їм
Добре.
На.
віддаємо.
Так, які у нас заходи до Дня захисту дітей?
До Дня захисту.
Сьогодні на дванадцяту годину всіх запрошую на святкування. Не знаю, чи можна це на камеру, у нас будуть гості. Тож всіх запрошую.
І не ігноруємо міри безпеки, да?
Атракціони, майстер-класи, ну все як, як завжди.
І не ігноруємо.
Не ігноруємо повітряну тривогу.
За сигнали повітряної.
Ну і в закладах же освіти два тижні будуть табори, де гуртки по кожному закладу освіти.
Добре.
Два тижні працюють, а тоді.
Дякую. Інформуйте всіх, будемо розміщати на сайті міської ради, на ваших сайтах, щоб все було.
Да, да, да.
Всім дякую за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.